Я розпочинаю цю медитацію для себе, для свого внутрішнього світу. Я обираю комфортну для себе позу та поступово вгамовую свої думки. Я налаштовуюсь на спокій, вимикаю усі відволікаючі фактори, концентруюсь на собі, своїх відчуттях, ніби заглядаючи всередині себе. Зараз мені потрібна пауза на усвідомлення того, що відбувається зі мною. Я відчуваю свою присутність тут і зараз. Мої думки про минуле, що завдають болючі спогади, я залишаю у скрині минулого. Спаковую туди свої думки про минуле. Вдих та видих. Звісно, можуть виникати думки про майбутнє, плани, цілі, мрії. Я їх також збираю в окрему скриню. Я розумію, що моє існування відбувається тут і зараз, і що цей момент більше не повториться. Тому я відкидаю те, що було і що буде, і занурююсь у те, що відчуваю прямо зараз. Уявляючи, як теплий сонячний промінчик пробігає по моїх пальцях рук, плечі, шиї, губах, волоссі, пробігає по спині, ногах, пальчиках ніг. Я відчуваю його тепло. Вдих та видих.
Я усвідомлюю, що будь-які мої дії мають наслідки. Я медитую, значить, дбаю про свій внутрішній стан, прагнучи спокою. Якщо я бездіяльний, я приймаю результат. Якщо я працюю над чимось, я також приймаю результат своїх дій. Я повністю усвідомлюю свої дії, керуючи своїми відчуттями. Чи то інтуїція, чи здоровий глузд, чи душевний порив. Я це роблю, бо довіряю собі. Моїм головним завданням є знайти себе, своє місце. Я можу це зробити, якщо буду прислухатись до внутрішнього голосу. Мої страхи, побоювання, слова інших не повинні перешкоджати моєму внутрішньому бажанню. Я хочу чути свій внутрішній голос і довіряти йому. Він говорить тихо, коли я відчуваю внутрішній спокій. Я його чую. Я знаю, що мені потрібно. Мій шлях буде ясним, якщо я продовжу йти. Мої маленькі кроки впевнені, день за днем я рухаюсь обраним мною шляхом. Трапляються спокуси, хвилювання, сльози, біль, і це нормально. Це маленьке випробування, що трапляється на шляху сильних, важливих та потрібних. Якщо ти думаєш, що твій шлях ніким не помітний, не епічний, мало важливий, візьми, до прикладу, догляд за маленькою рослинкою. Це не значна дія, мінімум зусиль, але твоя турбота, увага є важливою для рослинки, життєво важливою. Так само будь-які твої малесенькі дії можуть мати великий вплив. Твоє слово, твоя допомога, твоя робота, твоє навчання можуть у великих масштабах зробити когось щасливим.
І якщо ти окреслив свій шлях, не сходь з нього. Доведи справу до кінця, якщо потрібно, прийми допомогу. Це не слабкість, це взаємність, тому що ти цінний, і твоя взаємна допомога важлива і теж має значення. Трапляються різні повороти, і призупинитись – це цілком нормально. Можливо, це відкриє у тобі нові можливості. Нагадуй собі, я обираю свій шлях. Я приймаю усе, що відбувається зі мною. Я знаю, що це буде правильно. Я огортаю себе любов'ю та турботою. Я важливий. Вдих та видих. Повторюй медитацію, щоб відчути свій внутрішній голос, і дослухайся до нього. З найкращими побажаннями, Кая.